Так, ну день другий, давимо віск. Сьогодні ми з помощником, вон, дивіться, работає. Бджоли йому на ухо сідають. Нервничає трохи, ну нічого. <clears throat> Вже ми більше половини балії натопили. Откидай, прес, прижимай. <clears throat> Так що з помічником швидше йде. Значить, тут піч шайтанка горить, все димить. Ну, вже як бачите, одну стопку перетопили. Значить, може, комусь потрібна рамка 230. Є 230 рамка, витоплена. Проволока в ній практично скрізь нержавійка. Єврозамок. Ну, отакий стан. Брусок, в принципі, тонкий. Є де тонкий, де такий є. Ціна її буде десь 3 гривні. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, можу відправити. Можете приїхати самі, забрати по кінцю перетопки. Точну кількість можу сказати, але я думаю, що десь рамок сотень до трьох буде. І плюс є нова незбита заготовка. Той, хто буде брати все, отдам і нову заготовку незбиту теж по 3 гривні. Це шара. Просто вона мені не потрібна. Я нею вже 230 не користуюся. Топить її жалко. Так що, як бачите, отак віск у нас видно, да? Тече. Отакий чудовий віск виходить. <clears throat> Ну, але ж потім другий раз ми його перетоплюємо. Хорош, хорош, хай стікає. Прес працює. Малий 10 років. Сам, як бачите, даве ним все без питань. Ну, а тут же ми розварюємо. Хтось питав, з чого каструля. Дивіться, якщо видно, що з нержавійки. Воно, та ось як тернуть видно, з нержавійки, просто вона ще закопчена. Постійно ж в ній вариться. Вже не один рік я в ній варю. Це таке, все примітивно і все працює. По виходу воску, ну, 130-140 грам стабільно я видавлюю, хто б що не казав. Як хорошо постаратися, і 150 можна додавити. Ну, в принципі, 10 рамок, ото десь кіло 300, кіло 350 виходить воску.
Так що не забуваємо ще, що ж обмін вощини Дубовик скоро, кінець місяця жовтня, начало листопада. Хто бажає записатися, звертайтеся. Запишемо. Обмін 5 кг вощини на 6 кг воску, без ніякої доплати. Вощина дійсно класна. Так що якось так. За рамку ж, знову ж, не забуваємо, кому потрібно, дзвоніть. По мерві, ось бачите, яка мерва виходить. Я її просто викидаю, але з неї вже тут, з цієї мерви вже немає нічого. Все. Зрозуміло, що може десь щось там можна видавити. Ну, оце бачите, прямо в пасіці, можна сказати, давлю. Якось в цьому році взагалі бджілка не дуже так цікавиться вона. Покажу зараз по осах. Раніше пробував то на компоти, то на забрус. На сьогоднішній день мені людина посовітувала на яблучний сік. Дивіться, прямо ось платформа, да? Висить бутилка. Я вам зараз покажу в бутилці. В бутилці жодної бджоли нема, все оси. А іменно на яблучний сік. Чого так? Лізуть як дурні. Оце кожен день переціжую його, оце за сьогодні скільки оси. І що цікаво, їй тоді не стає нецікаві вулики, а лізуть іменно у яблучний компот. Оце дивіться. Видно, да? Оце за день. Потім вечором перецідив через друшляк. Осу ту мертву забрав, компот назад вилив. Оце вам яблучний компот. Так що якось так. Ставимо лайк, підписуємося на канал. Всім мирного неба.